Всім доброго дня. Хотів би з вами проговорити дуже цікаву тему, яка станом на 6 листопада 2025 року шириться засобами масової інформації. А саме те, що один із працівників правоохоронних органів викрав з камер речових доказів значну суму в доларовому еквіваленті. Для когось, може, це не секрет, там сума у нас складає 400 тисяч, яка висвітлена журналістами. Так ось, сьогодні, перебуваючи в одному з судів районних міста Києва, зустрів колегу, з яким свого часу працював в органах прокуратури. Піднявши цю тему в діалозі, ми одностайно прийшли до того висновку, що, ну, це вкрай ганебний вчинок, відверто скажу, який поплюжить не тільки правоохоронні органи, а й авторитет самої України. Чому? Тому що якщо Україна на даний час намагається вирішити питання по вступу в ЄС, в Європейський Союз, я думаю, що це на правоохоронних органах ставить дуже значний відбиток. А ви як ставитесь до подібних вчинків правоохоронців, держслужбовців? Я розумію, що у кожного зараз є свої думки з цього приводу. У кого є бажання, давайте поспілкуємось в коментарях і проговоримо саме цю тему.